Дивися, ну давай, давай про, ну, хороше.
Дякую, дякую, друзі.
Пані Свириденко заявила про те, що збирається перезавантажити енергетичний сектор взагалі. Да? Тобто і там енергетичний.
Який?
І представила план.
А, я почув другого. <laughs> Так, так, <clears throat> так, добре, добре.
Енергетичний, енергетичний. Ні, той може теж, але то, то, як то приватно.
<laughs> Так.
Енергетичний сектор. А як ти оцінюєш цю ідею, чи не вона не є, за, за, ну, скажімо так, запізнілою, назвемо так? Да? Про Нафтогаз, там, і там багато-багато всього.
Дивись, Олексій, я, да, дивись, по-перше, друзі, я хочу сказати, що ми кожного року втрачаємо мільярди, мільярди гривень на те, щоб виплачувати, сплачувати, вибачаюсь, мільйони, сотні мільйонів доларів наглядовим радам. Питання, ну якщо вони не професійно працюють, якщо вони, вони їм байдуже, що відбувається в цьому, так, так, от подивіться, будь ласка, є там один, я не буду називати зараз прізвище, я думаю, що ви здогадаєтесь, людина, яка працює і а, в Укрзалізниці в наглядовій раді, в інших наглядових радах, і отримує десь п'ятдесят тисяч доларів кожного місяця.
І взагалі не зрозуміло, да? За що вони там слідують, за що вони отримують гроші?
Взагалі нічого не робить, розумієш? Ну так не може бути. Ну це ж наші гроші, люди.
Так.
Ну чому так повинно бути? Розумієте? Ну якщо люди, людина, якщо людина працює і там є корупція, вони повинні за це відповідати. А ми що сьогодні бачимо? Сьогодні ми бачимо, що вони працюють, просто отримують гроші, величезні гроші, і на цим все закінчується.
І коли запахло жареним, швиденько звідти повиходили.
Вони дриснули, так. Тому я, я кажу, що, як на мене, повинна бути от такий модель, як це відбувається в Європі. В Європі є два аудита. Внутрішній аудит робить державна компанія,
Так. Ну, типу рахункової палати.
зовнішній аудит, зовнішній аудит робить приватна компанія. Якщо приватна компанія щось порушила, то відбирають ліцензію і вони більше працювати не будуть. Якщо щось порушила державна компанія, обов'язкова відповідальність. Повинно бути так. А там є жовта книга, і в цій книгі можна прописати і, так скажемо, попередити. І, тобто там дуже все строго.
Так.
Ми сьогодні що бачимо у нас в країні? На жаль, ні. Ми сьогодні бачимо якимось чином, що хтось кому-то сплачує гроші. Знаєте, там, я коли подивився, хто працює в цьому этом, Енергоатом, я просто був в шоці.
Нагляд... Ну, там енергетики хоч є?
Якісь сорок людей, вообще невідомі, хто такі, вообще не знаю, з Франції, з Литви, з Америки. Послухай, ні, я радий, але я вважаю, що просто протирати е, е, штани, я вважаю, що це неправильно.
Штани. Так і є.
Розумієте, послухайте, я от вважаю, що, ну, це мій такий е, Це, це моя позиція, вона може бути неправильна. Так, я, наприклад, вважаю, що мої е, батько, батько та, та тато та батьки, тато та мама не вважаю, що вони повинні отримувати е, е, пенсію. Я не вважаю, що я повинен отримати тисячу гривень від держави. Ну, я, я не настільки бідний, щоб отримувати ці гроші.
До речі, я тебе хотів спитати про цю ініціативу
Вони мені не допоможуть, розумієш?
президента.
А ну, якщо у мене є можливість...
Ну, говорять, що п'ять мільйонів зареєстрували вже.
Так, зареєструвались п'ять мільйонів, це п'ять мільярдів гривень, розумієте? А, у нас в бюджеті нема грошей, а, але по прогнозам, а, думаю, що це буде десь п'ятнадцять мільярдів потрібно буде видати. А, це величезна сума, я вважаю так.
Так.
Це десь там триста п'ятдесят мільйонів доларів, розумієте? Ну,
Але навіщо ж і президент ініціював цю штуку? Ми, ми так розуміємо, щоб підняти рейтинг, мабуть, можливо, допомогти людям.
слухай, дивись, я не можу, я, так,
Ну, давай так, для багатьох людей тисяча гривень, це, давай чесно скажемо, це теж гроші.
ну дивись, послухай, так, Льош, давай говорити також відверто, що, послухай, ну, президент, ну ви що думаєте, що президент придумав, сидів, сидів такий і сказав, о, точно, тисячі треба видати.
Тисячу.
Ні.
Всім.
Ми три тисячі кілометрів потрібно проїхати на потяги. Ні. Тобто є люди, які приходять до нього і кажуть, слухайте, ну от є програма, а давайте ми от цю програму зробимо, це буде для, добре для людей, а це оцінить наш народ. І він погодився, він каже, да, добре, окей, давайте так робити. От, от, от конкретно я кажу приклад.
Я розумію.
Там, да? Зараз будують дома, якщо не помиляюсь, вони десь там по сімдесят відсотків квадратних метрів для військових. Воно коштує там біля, біля там, сто тисяч доларів. Це дома.
Будинок сам.
Будинок, так. І я пропонував, що є європейські дома, модульні, які коштують двадцять п'ять-тридцять тисяч.
І швидко будується, я так розумію.
Вони швид, дуже швидко будуються. Вони теж там біля там, п'ятдесят, там, шістдесят квадратних метрів. Круті, вони мають сертифікати. Да, вони там виготовлюються щось в Європі, щось в Китаї, щось в Америці, там дерев, деревина з Африки там вони беруть. Ніхто не хоче.
Хоча різниця в п'ять разів.
От і все, Льош. Розумієш?
чотири-п'ять разів.
Тобто я вважаю, що потрібно з президентом приходити з нормальними проектами, щоб президенту було цікаво.
Так, так. А, от дивися, от є питання. А, Марк пише, а, а може це перепис населення про цю тисячу?
Як ти дивишся?
Тобто Марк вважає, що тільки п'ятнадцять мільйонів у нас живуть людей.
Ну, ну, мається на увазі, що спробувати, що, можливо, влада хоче зрозуміти, скільки людей живе в Україні, тому що є важливий момент.
Тобто ви вважаєте, що о, в прошлому році не зрозуміли? <laughs> Ну, може бути.
Ну, хтось в'їхав, виїхав, але, але справді є важливий момент, що ці гроші тільки...
Ну. Спроба номер два.
Так, що ці гроші можуть тільки отримати люди, які в Україні знаходяться. І, до речі, я бачив, що у, де, у декого
Олексій, так ми ж уже, ми ж уже це вже було. Це ж було.
це вже було, <laughs> це вже було.
Пам'ятаєш?
Да.
Це ж вже було. Ми ж, ми ж це вже проходили. Ми вже тисячу вони вже от отримали.
Да, але є нюанс, що я бачив деякі люди, ну, в соціальних мережах принаймні, які я знаю, що вони, вони в Україні знаходяться, вони постять, що їм в Дії приходить, що згідно там даним прикордонної служби, ви знаходитесь за кордоном, і, і вони не можуть отримати цю тисячу. Ну, я серйозно тобі кажу, це, це, я, це не жарт.
Не знаю.
Можливо, можливо, це якісь там індивідуальні моменти, але я вже декілька разів а, таке бачив. А, дивися, а, ще, ще питання є. А, Тропік тебе питає, а Умеров повернувся в Україну, до речі? Як, а, і, да, я щось читав, що він від, відмовився повертатися.
Хто, Умеров?
Ну, ми, власне, про це говорили.
Ні-ні-ні, я про це говорив. Я не думаю, що від, Умеров відмовиться. Я думаю, що він буде повертатись. І я питав вчора, потелефонував там люди, я з ним не знайомий, я там телефонував людині, і людина мені сказала, що він буде повертатися.
Ну, тобто це зараз просто надувається така е, штука. Да? І, до речі, Марк Бабл такий.
Я також вважаю, що...
Угу.
Давай.
Да-да-да. І Марк питає, і в Україні такі будинки роблять, от з приводу е, тих будинків, про які ти сказав.
Да, дивіться, я з приводу такого будинку, я був в цей будинок, я дивився, він будується з дерева, з деревини, і хочу сказати, що е, я думаю, що Марк побачив це в Тіктоці або в Фейсбуці.
Марк, напишіть, де ви побачили.
Фейсбуці. Я б їздив, дивився особисто цей будинок, і хочу сказати, що, по-перше, відрізняється ціна, тобто написано там, наприклад, там, там десять тисяч, вона коштує не десять, а двадцять п'ять, по-перше. А, і друге, я...
Такий маленький нюансик.
Да, да, так, так. І мені це нічого не подобається, що а, воно дуже поганого якості, так.
<laughs> Якості. А взагалі, а який є термін придатності на такі модульні будинки?
Слухай, зараз,
тридцять-сорок років, п'ятдесят років.
я думаю, що ну, років двадцять точно. Але потрібно, щоб в цей, в цей будинок, це програма президента, щоб забезпечити там сто тисяч сімей, родини. Так? І це буде дуже круто, щоб люди, які працюють, наприклад, у нас же, якщо ви пам'ятаєте, була також президентська програма робити такі промислові зони, як називався індустріальний парк, біля індустріального парку.
Так, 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 так. А, індустріальні парки. Так, так.
От я вважаю, що потрібно будувати от такі невеликі О Т Г, де можна буде цих наших людей, які отримали В П О, щоб вони там жили в цих будинках і з родиною, з невелик, невеличким, так скажемо.
В П О? В американському стилі.
Так, так, так.
Такий окремий будиночок з, так, так, власною.
Я так вважаю, так, так. Це було би дуже круто. Вони сплачували би комунальні, було б така можливість, вони працюють і вони там поруч. Я думаю, що це було б дуже непогано.
Ні, я думаю, що багатьом нашим громадянам сподобалось.